Це передбачення для України може здатися жорстоким, але мольфар говорить правду без прикрас. Слухайте уважно, бо його слова – це не просто пророцтво, а попередження для тих, хто хоче пережити найтемніші часи в історії нашого народу. Я бачу крізь завісу часу те, що прийде на українську землю після війни, яка зараз іде. Це бачення прийшло до мене під час довгої молитви на священній горі, коли місяць був повний і зорі складалися в знаки майбутнього. Я розповім вам все так, як бачу, без страху і без прикрас. Бо час не терпить брехні. Війна закінчиться, але мир, який прийде, не буде миром спокою. Це буде мир виснаження, коли земля і люди будуть настільки втомлені, що три роки по сухому хлібі і сльозах стануть неминучими. Я бачу цей період ясно, як бачив початок війни, і кожна деталь стоїть перед моїми очима, наче вже сталася. Передумови великої катастрофи на українській землі формуються вже зараз, під час війни. Руйнуються не лише міста і села, а й основи життя народу. Земля насичується кров'ю і сльозами, економіка перетворюється на військову машину, а люди втрачають навички мирного життя. Коли настане мир, виявиться, що країна схожа на людину після тяжкої хвороби, вона жива, але сил майже не залишилось. Перший рік після війни принесе обманливу надію. Люди повертатимуться додому, почнуть відбудову, урядовці говоритимуть про швидке відновлення, але я бачу, як під цим оптимізмом зростає реальність. Грошей немає, робочі місця зникли, молодь масово їде за кордон, а старші покоління залишаються без засобів до існування. Перший рік буде роком розчарування, коли люди зрозуміють, швидкого одужання не буде. Другий рік стане роком справжніх випробувань. Я бачу черги за хлібом у містах, які колись вважалися багатими. Бачу, як матері плачуть над порожніми тарілками своїх дітей. Сухий хліб стане символом цього часу. Не тому, що хліба зовсім немає, а тому, що люди не матимуть грошей на масло, м'ясо, овочі. Їстимуть сухий хліб і запивати його сльозами. Цей рік принесе масову бідність, яка торкнеться навіть тих родин, які до війни жили добре. Третій рік буде найтяжчим. Я бачу, як розпадаються останні ілюзії про швидке відновлення. Люди втрачають терпіння, починаються бунти й протести. Влада намагається втримати контроль, але сама потопає в безладі та корупції. Цей рік принесе справжню катастрофу на українській землі. Не військову, а соціальну. Родини розпадаються, діти втрачають майбутнє, старі помирають від відчаю. Я бачу конкретні картини цих років. Бачу жінку в Києві, яка продає останні прикраси, щоб купити молока для дитини.
Бачу чоловіка в Харкові, який збирає металобрухт, щоб заробити на ліки для хворої дружини. Бачу студентів, які кидають університети, бо батьки не можуть платити за навчання. Бачу лікарів, які працюють без зарплати, вчителів, які торгують на ринку, інженерів, які копають городи, щоб прогодувати сім'ї. Ці три роки по сухому хлібі і сльозах не будуть однаковими для всіх регіонів. Захід країни страждатиме менше, бо там сильніші традиції, самоорганізації та зв'язки з Європою. Центральна Україна занепаде найбільше. Там, де були великі заводи і фабрики, настане справжня депресія. Схід, зруйнований війною, взагалі перетвориться на пустелю, де залишаться лише старі та ті, кому нікуди йти. Природа теж повстане проти людей у ці роки. Я бачу посухи, які знищать врожаї, бачу повені, які змиють останні мости, бачу морози, які заморозять надії на краще життя. Земля, насичена кров'ю війни, не дасть хороших врожаїв. Фермери покидатимуть села, поля заростатимуть бур'янами, худоба вимиратиме від хвороб і недогляду. Влада в ці три роки показуватиме своє справжнє обличчя. Ті, хто під час війни говорив гарні слова про народ і патріотизм, почнуть думати лише про власне збагачення. Корупція, яка під час війни ховалася, вийде назовні і стане головною проблемою країни. Люди побачать, як їхні страждання перетворюються на статки для обраних. Це стане найбільшим джерелом сльоз у ці роки. Пророцтво мольфара показує мені і психологічний стан народу в цей час. Перший рік люди ще сподіватимуться, другий – терпітимуть, третій – відчаюватимуться. Багато хто втратить віру не лише в владу, а й в Бога, у справедливість, у майбутнє. Самогубства множатимуться, особливо серед чоловіків середнього віку, які не зможуть прогодувати родини. Жінки плакатимуть частіше, ніж сміятимуться. Діти рано постарішають, втративши дитинство серед дорослих проблем. Освіта занепаде до рівня радянських тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Школи закриватимуться через відсутність коштів, університети перетворюватимуться на місця для багатих або тих, хто має зв'язки. Наука практично зупиниться, мозки масово втікатимуть за кордон, молодь замість того, щоб вчитися, шукатиме будь-яку роботу, щоб допомогти батькам. Медицина теж зазнає краху.
Лікарні закриватимуться, ліків не вистачатиме, кваліфіковані лікарі їхатимуть працювати в Європу. Люди помиратимуть від хвороб, які в мирний час лікувалися легко. Особливо страждатимуть діти та старі. Народжуваність впаде до критичного рівня, бо люди боятимуться заводити дітей у такі часи. Транспорт і зв'язок деградуватимуть. Дороги, зруйновані війною, не відновлюватимуться через брак коштів. Залізниці працюватимуть погано, автобусне сполучення скоротиться. Інтернет стане дорогим задоволенням, мобільний зв'язок нестабільним. Люди в селах відчуватимуться відрізаними від світу, як у середньовіччі. Але найтяжчим буде духовний занепад. Церкви наповняться відчайдушними людьми, які шукають втіхи, але священники теж будуть безрадні перед масштабом страждань. Алкоголізм і наркоманія множитимуться, злочинність зростатиме, особливо крадіжки та грабежі. Довіра між людьми зникатиме. Кожен думатиме лише про виживання своєї родини. Еміграція стане масовою. Я бачу аеропорти і вокзали, переповнені людьми з валізами і сльозами на очах. Їхатимуть не лише молоді та освічені, а й сім'ї з дітьми, старі, хто має родичів за кордоном. Україна втратить мільйони людей, особливо найактивніших і найздібніших. Ті, хто залишиться, часто будуть не найкращими представниками нації. Сільське господарство, основа економіки країни, переживе справжню катастрофу. Великі агрохолдинги розпадуться або перейдуть у руки іноземців. Дрібні фермери не витримають конкуренції і борги. Поля, які годували півсвіту, заростуть бур'янами. Худоба вимре або буде продана за безцінь. Українське село, яке століттями було основою нації, майже зникне. Промисловість теж не відновиться. Заводи, зруйновані війною, так і залишаться руїнами. Нові інвестори не прийдуть через нестабільність і корупцію. Робочий клас, хребет будь-якої економіки розпадеться. Люди займатимуться дрібною торгівлею, послугами, виживанням, але не створюватимуть додану вартість. Енергетика стане головною проблемою. Електростанції, пошкоджені війною, працюватимуть нестабільно. Аварійні відключення стануть звичним явищем. Опалення взимку буде дорогим і недоступним для багатьох. Люди повернуться до дров і вугілля, але і їх вистачатиме не всім. Зими ці три роки будуть особливо тяжкими. Але найстрашніше, що я бачу в цих роках, це втрата надії. Люди переставатимуть вірити в краще майбутнє. Батьки не зможуть сказати дітям, що їхнє життя буде кращим. Молодь втратить амбіції і мрії. Народ, який героїчно воював за свободу, почуватиметься покинутим і забутим.
Кульмінація цих трьох років припаде на кінець третього року. Я бачу великий бунт у столиці, коли тисячі голодних і відчайдушних людей вийдуть на вулиці. Влада спробує придушити протест силою, але це лише розпалить полум'я. Почнуться погроми і грабежі. Заможні квартали будуть атаковані бідними. Поліція не зможе контролювати ситуацію. На кілька днів у великих містах настане повний хаос. Це буде момент, коли старий світ остаточно помре. Влада, яка довела країну до такого стану, втратить легітимність. Люди зрозуміють, що треба починати все спочатку, але своїми силами. Цей бунт стане не революцією, а очищенням. Він змете все фальшиве і покаже справжнє обличчя нації. Після цієї кульмінації почнеться поступове відродження. Спочатку воно буде ледь помітним, але потім набиратиме силу. Люди, які втратили все, почнуть об'єднуватися навколо простих цінностей – родини, праці, чесності, взаємодопомоги. Зникнуть ілюзії про швидке збагачення і легке життя. Народиться нова мораль, заснована на пережитих стражданнях. Нова влада прийде не зверху, а знизу. Це будуть люди, які самі пройшли через сухий хліб і сльози, хто на власному досвіді знає, що таке голод і відчай. Вони не будуть говорити красивих слів, а просто працюватимуть. Корупція стане неможливою, бо народ не пробачить тим, хто краде у голодних. Після цих трьох років Україна стане іншою країною. Слабкі духом підуть, сильні залишаться. Народ стане більш згуртованим, але і більш жорстоким до тих, хто зраджує загальні інтереси. Демократія набуде реальних форм, а не показних. Люди навчаться відрізняти справжніх лідерів від балаболів. Економіка відродиться на нових принципах. Великі корпорації поступляться місцем дрібному і середньому бізнесу. Люди повернуться до землі, до ремесел, до простих і зрозумілих форм діяльності. Сільське господарство відродиться, але на екологічних принципах. Промисловість розвиватиметься повільно, але стабільно. Освіта і наука теж переродяться. Зникне показуха і формалізм. Діти вчитимуться тому, що дійсно потрібно для життя. Вчителі стануть поважними людьми в суспільстві. Наука зосередиться на практичних потребах, а не на абстрактних теоріях. Духовне життя набуде нових форм. Люди повернуться до традиційних цінностей, але без фанатизму. Церква очиститься від політики і корупції. Народна мудрість і звичаї знову стануть основою виховання. Сім'я знову стане священною.
Нові відносини з сусідніми країнами будуватимуться на реальних інтересах, а не на ілюзіях. Україна стане меншою територіально, але сильнішою духовно. Ті землі, які справді хочуть бути українськими, залишаться. Інші підуть своїм шляхом. Це буде болісно, але справедливо. Молодь, яка переживе ці три роки, стане основою нового суспільства. Вони будуть серйознішими і відповідальнішими за своїх батьків. Їхні діти ростимуть у стабільному суспільстві, де цінуються праця, чесність і справедливість. Через десять років після початку цих трьох важких років Україна стане прикладом для інших країн. Не багатством чи силою, а справедливістю і мудрістю. Українська модель розвитку стане цікавою для всього світу, але ця перемога буде здобута дорогою ціною. Майбутнє України залежить від того, як народ переживе ці три роки по сухому хлібі і сльозах. Хто збереже людяність у найтяжчі часи, той і будуватиме нове суспільство. Хто звіріє і втратить совість, той не матиме місця в новому світі. Вибір за кожним з нас. Це езотеричне передбачення мольфара може здатися жорстоким, але воно дає надію. Після найтемніших трьох років прийде світло. Але щоб побачити це світло, треба пережити темряву. І не всі витримають. Але ті, хто витримає, побудують країну, якої ще не було в історії людства. Ось що я бачу крізь завісу часу. Слова ці не для залякування, а для підготовки. Хто попереджений, той озброєний. Готуйтеся до важких років, але не втрачайте віри в майбутнє. Після трьох років сльоз прийдуть роки радості. Але спочатку треба заслужити цю радість стражданнями і працею. Слова мольфара завершуються, але їх відлуння залишається з нами. Це передбачення не виру, не ми вирок тот, а попередження. Можливо, знаючи про те, що може статися, ми зможемо полегшити ці випробування або навіть уникнути їх. Але якщо вони все-таки прийдуть, то тепер ми знаємо, це не кінець, а початок. Початок нової України, народженої через страждання і очищеної сльозами. Чи вистачить сили нашому народові пройти ці три роки і вийти переможцем? Час покаже. Але пам'ятайте, найтемніша година завжди перед світанком.